Вітаю всіх сталкерів зони. Ідея даного відео виникла спонтанно. Вивчаючи збірки на гру Stalker за 2005 рік, я стикнувся ось з таким випадком. Досліджуючи локацію Агропром, зайшовши на територію інституту, я почув ось такі наративи через мегафон.
Величественна наша цель – коммунизм.
Владимир Ильич, Николаевский вокзал взят. Хорошо. Да ну почему не взят Зимний дворец? Надо брать дворец.
Когда меня спрашивают, что тебе дала советская власть, я отвечаю: все.
Мы оптимисты потому, что верим в свою партию, знаем путь, который она указывает, единственно верный путь.
Сказати, що у мене був шок, ну це не сказати нічого. Хто не зрозумів ідеї, що я хочу висловити, то я спробую пояснити на пальцях. Кожен гравець, який хоч один раз чув за гру Stalker, знає, що вона створена українською студією GSC. Події гри відбуваються на території зони відчудження ЧАЕС, яка виникла після аварії на Чорнобильській атомній електростанції у далекому 86-му році. Це сталося за часів, коли ще був живий совок. Він на той час вже додихав, але все ж таки ще був. Тому совєтське наслідіє в покинутих містах, таких як Прип'ять, Мертве місто, різного роду література, написи, агітаційні плакати на підприємствах, які вже належать його величності зоні, це все логічно і не викликає ніяких питань. Одним словом, це антураж гри. Але чорт забирай, що це?
Советская власть партии большевиков создала для нашей советской молодежи счастливую, радостную, культурную жизнь. Наша молодежь не знает эксплуатации, она не знает физического и морального угнетения. Вот почему молодежь всего мира нас с вами, товарищи, считает самой счастливой молодежью, самым счастливым поколением рабочих и крестьян.
Мы живем счастливо, мы вправе называть себя счастливым поколением, потому что нас воспитала партия Ленина, она дала нам возможность работы, учебы, отдыха.
Далі, згідно історії в сюжеті гри, другий вибух на ЧАЕС прогримів у 2006 році. Україна, на секундочку, незалежна вже 15 років. Тобто совок вже давно здох та засмердівся. Білди я переглядав за 2005 рік. Україна на момент створення збірки 14 років незалежна. Тепер, у мене питання знавцям. Чому в збірках на українську гру, яка створена при незалежній Україні, з мегафона НДІ «Агропром» лунають комуністичні наративи? Тобто, я повторюсь, будинки з символікою КПРС, герби совка, совєтські назви вулиць, червоні кутки на підприємствах – це все норм. Скажіть, хто включив комуністичну пропаганду, яка лється через мегафон НДІ? Вам не здається, що смердить чимось таким болотяним? Тобто це не 22-й рік і не 14-й. Ще задовго до того проводились певні мероприємства по зомбуванню населення нашої держави. Саме головне – це зомбування молодого покоління, яке не застало совок. Дане відео створено не для того, щоб звинуватити розробників в якійсь зраді. На таке у мене навіть язик не повернеться. Після початку війни всі вони залишились вірними Україні. Такі, як Сергій Григорович, більше своїх заощаджень передав на потреби ЗСУ. А такі, як Володимир Єжов, поклали своє життя за нашу з вами незалежність. Моє послання буде хлопцям, які розробляють різного роду модифікації до нашої улюбленої гри. Друзі, я звертаюсь до вас. Devil Stalker, Infernis, Пілот вищого стажу, решта тих, хто займається модобудом. Я думаю, що український ком'юніті буде дуже радий можливості в одному з ваших модів мати змогу проводити декомунізацію. На прикладі відео від Інферніса. З твого дозволу, друже.
А на цьому я буду закінчувати. Свою думку ви можете висловити в коментарях. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.